Рада вас вітати на сьогоднішньому уроці фізики, який буде особливо цікавим та корисним, враховуючи особливості професії електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це виробництво, передача та використання енергії змінного струму, трансформатор. Електроенергія, яка освітлює наші домівки, живить промисловості, підприємства, забезпечує роботу транспорту, практично вся проходить через трансформатори на своєму шляху від електростанції до споживача. Для майбутніх електромонтерів дуже важливо знати принцип роботи трансформатора, його будови та характеристик та особливостей експлуатації, адже вони будуть мати справу з цим щодня під час монтажу, налагодження, обслуговування та ремонту електричних мереж і установок. Однією з основних переваг електричної енергії є те, що її можна передавати на великі відстані, наприклад, за допомогою проводів, але під час передавання енергії неминучі її втрати, зокрема на нагрівання. Ми можемо визначити кількість теплоти, що виділяється в провідниках, використовуючи закон Джоуля-Ленца. І тоді ми зможемо зробити висновок, що зменшити втрати енергії на нагрівання можна або зменшивши опір проводів, або зменшивши силу струму. Чому ж напругу потрібно змінювати? Активний опір проводу визначається матеріалом, з якого він виготовлений, його довжиною та площею поперечного перерізу. Для зменшення опору проводу слід зменшити питомий опір матеріалу або збільшити площу поперечного перерізу проводу. Збільшення площі поперечного перерізу призводить до значного збільшення маси проводів. Можна зменшити питомий опір, замінивши сталевий провід алюмінієвим, що й роблять в разі передавання електроенергії на великі відстані. Якщо ту саму потужність передавати за велику напруги, то втрати енергії значно зменшуються. Наприклад, збільшення напруги в десять разів приведе до зменшення в десять разів і сили струму, отже кількість теплоти, що виділяється в проводах під час передавання, буде зменшена в сто разів. Саме тому перед тим, як передавати енергію на великій відстані, потрібно підвищити напругу. І навпаки, після того, як енергія дійшла до споживача, напругу потрібно занизити. Така зміна напруги здійснюється за допомогою трансформаторів. Трансформаторами називають електромагнітний пристрій, що перетворює змінний струм однієї напруги на змінний струм іншої напруги за незмінної частоти. Далі ознайомитися з будовою та принципом роботи трансформаторів я пропоную, використовуючи середовище Мозабук. Трансформатори складаються із двох котушок і спільного залізного осердя. Струм у первинній котушці утворює магнітне поле, яке в свою чергу викликає утворення електричного струму у вторинній котушці. Співвідношення напруг на первинній і вторинній обмотках дорівнює співвідношенню числа витків первинної і вторинної котушок. Якщо число витків у вторинній котушці наполовину менше, ніж в первинній, вихідна напруга буде наполовину меншою, ніж вхідна.
Трансформатор перетворює напругу електричного струму. Для електропостачання населення напруга зазвичай зменшується зі ста двадцяти кіловольт до нуль цілих чотирьох десятих кіловольт. І вже на розподільчій мережі встановлені розподільчі трансформатори на опорах. Вони використовуються для зменшення напруги до побутового рівня, це сто двадцять — двісті сорок вольт, залежно. Пронизуючи витки первинної та вторинної обмоток, змінний магнітний потік утворює електрорушійну силу самоіндукції як в первинній обмотці, так і у вторинній. І відношення діючих значень електрорушійних сил, індукованих в первинній і у вторинній обмотках трансформатора, дорівнює відношенню кількості витків в обмотках та прирівнюється до коефіцієнта трансформації. Коефіцієнт трансформації показує, який трансформатор у нас використовується. Це може бути знижувальний трансформатор, його коефіцієнт трансформації буде більший за одиницю. В таких трансформаторах первинна обмотка містить менше витків дроту, ніж первинна. Це може бути також підвищувальний трансформатор. Це трансформатор, у якого коефіцієнт трансформації менший за одиницю. В таких трансформаторах вторинна обмотка містить більше витків дроту, ніж первинна. Тепер пропоную дізнатися про режими роботи трансформатора. Перше – це те, що трансформатор може працювати в режимі холостого ходу, коли вторинне коло розімкнене, тобто навантаження відсутнє. За допомогою холостого ходу можна визначити коефіцієнт трансформації, тому що виникає рівність, яку ви можете побачити зараз в формулі на екрані. Режим короткого замикання. Його можна отримати в результаті замикання вторинної обмотки на коротко. Це аварійний режим, що може призвести до виходу з ладу трансформатора. Даний режим широко використовується в вимірювальних трансформаторах струму. Режим навантаження – це такий режим роботи трансформатора, при якому вторинна обмотка замкнута на опір. Це призводить до автоматичного збільшення сили струму в колі первинної обмотки. В підвищувальному трансформаторі сила струму більша в первинній обмотці, а в понижувальному трансформаторі сила струму більша у вторинній обмотці. Це є особливістю роботи навантаженого трансформатора. Трансформатор має свій коефіцієнт корисної дії. Це боєвідношення потужності, яку трансформатор віддає споживачеві електричної енергії, до потужності, яку трансформатор споживає з електричної мережі. Застосування трансформаторів. Наприклад, підвищувальні трансформатори розташовують поблизу генераторів змінного струму, встановлених на електростанціях. Це дозволяє передавати електроенергію на великі відстані за високих напруг, завдяки чому втрати енергії в проводах значно зменшуються.
В місцях споживання електроенергії встановлюють знижувальні трансформатори, в яких висока напруга знижується до порівняно невеликих значень. Також з тим, які бувають типи трансформаторів, для чого вони призначені, я пропоную переглянути в середовищі Мозабук. Трансформатори бувають різних типів. Один з них – це трифазний трансформатор, який використовується в розподілі потужності електромереж для підвищення і пониження рівнів напруги. Також в промисловому застосуванні для керування великими навантаженнями, аби забезпечити необхідну потужність двигунів, машин, обладнання. Також у системах відновлювальної енергетики для підвищення рівня напруги. Його також використовують в центрах обробки даних, забезпечуючи необхідні рівні напруги для серверів. Також одним з прикладів є тороїдальний трансформатор. Це електротехнічний перетворювач напруги або струму, осереддя якого зігнуте кільцем, замкнене. Воно включає в себе первинну і вторинну обмотку і зменшує велику напругу. Найбільш часто його встановлюють в джерелах безперебійного живлення, стабілізатори напруги та застосовують для живлення освітлювальної техніки та радіотехніки. Часто можна побачити їх в медичному та діагностичному обладнанні, також дуже активно використовуються в зварювальному обладнанні. Зарядні пристрої телефонів теж містять в собі трансформатори, які перетворюють занадто високу напругу електричної мережі на п'ятнадцять вольт.